Сьогодні українці вдруге відзначають День української державності. Свято не випадково припадає на 28 липня, збігається із датою хрещення Русі. Наша державність має понад тисячолітню історію України, що засвідчується першими згадками про Київ і князя Володимира Великого. У Вінниці в цей день вшанували пам'ять усіх, хто віддав за Україну, її державний суверенітет та територіальну цілісність найдорожче – життя.
Така можливість сьогодні є у кожного з нас віддати шану нашим військовим, дякуючи їм, є Україна, дякуючи їм, про Україну знають як країну сильних, країну вільних.
Українці й сьогодні віддано борються за незалежність та суверенітет, ставши щитом перед російською агресією.
Сьогодні вся Україна сконцентрована на захисті нашої державності. Наші воїни боронять незалежність нашої держави. Кожна родина, кожен мешканець, кожен громадянин України сьогодні вболіває за ЗСУ. Тому сьогоднішній день він є символічним в цій боротьбі.
Під час урочистостей на Замковій горі підняли найбільший у місті синьо-жовтий прапор. А на завершення урочистостей поклали квіти до меморіалів та пам'ятників борцям за незалежність України різних часів.
Старомайорське повернули. Українські воїни під щільним вогнем авіації та артилерії звільнили ще одне село на Донеччині. Після того, як вигнали останнього окупанта з населеного пункту, українські захисники розгорнули синьо-жовтий прапор на деокупованій території.
35-я бригада, а также батальон дружественной теробороны «Арей», выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Україні!
Битви з ворогом за свої території важкі і тривалі. Нині ж українські військові закріплюються на досягнутих рубежах. Тим часом ще 560 росіян ніколи не вб'ють українців.
Ось тобі один улибаючийся.
В день 28 липня військові РФ 75 разів за добу атакували територію Запорізької області. Застосували дрони камікадзе, реактивні системи залпового вогню та артилерію. Гаряче було і на Херсонщині та у Нікополі.
День, на жаль, з обстрілом, інформацію уточнюємо, надамо пізніше. Комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів. Не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів у нас залишається. Хочу побажати доброго вечора, спокійної ночі. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Нагадаємо, рік тому з 28 на 29 липня росіяни вчинили теракт у колонії в Оленівці, де утримували українських військовополонених, які перед цим вийшли з Азовсталі. У жовтні Україна змогла повернути тіла українських військових. Однак встановити точну кількість загиблих досі неможливо.
Ми чекаємо на тебе, тату. Тендітні ручки Назарія та Устима міцно тримають плакат. Для братиків зараз єдине бажання, аби тато повернувся.
Він для мене сильний, відважний герой. Я дуже чекаю свого тата додому.
Їхній тато-герой кілька місяців тому зник безвісти, виконуючи бойове завдання в районі Бахмута.
Попередив, що їде на виїзд, і потім вже з частини сказали, що безвісти зник. Прийшло сповіщення.
Сім'ї тих, чиї родини в полоні чи зникли безвісти, зібралися на центральній площі у Вінниці, аби про свій біль докричатися до усього світу. Щодня ці жінки і діти засинають з однаковими думками, аби їхніх героїв повернули додому.
З 3 квітня офіційно рахується безвісти зниклим. І по сьогоднішній день ми взагалі нічого не знаємо.
Мені настільки це біль, яка от серце рветься від болі, від цієї неізвісності, що де він, чи він живий, чи він загинув. Це дуже біль, та як це мій син. І я навіть не знаю, в мене чоловік на війні і син пропавший. Мені двойна біль.
Всеукраїнський захід з підтримки військових та їхніх родин організував координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Головна мета – привернути увагу суспільства та світу до важливості підтримки українських захисників.
Маємо війну на сьогоднішній день з країною, яка не дотримується жодних міжнародних відносин і навіть правил ведення війни. І відповідно до умов Женевської конвенції наші полонені утримуються не в тих умовах, як вони би мали бути. І тому дуже важливо самі ці процеси, процеси перемовин і обмінів, вони насправді надважкі. Над цими процесами працює велика команда, потужна людей з різних підрозділів і задіяні всі представники сил і засобів оборони нашої держави.
За понад рік повномасштабної війни Україні вдалося повернути з російських катівень більше 2,5 тисяч полонених. Серед них і Мар'яна Мамонова. Вона з дитинкою під серцем пережила довгих 6 місяців неволі. Це відео з її звільнення облетіло чи не увесь світ. На 9-му місяці вагітності медикиня потрапила додому і народила здорову донечку за 4 дні після повернення. Та досі більше півтисячі колег Мар'яни медиків – бранці в РФ.
Ви знаєте, вам там ніхто не каже, що робиться тут. Тому просто говорять, що ви нікому не потрібні. Але про військовополонених не потрібно забувати і, на мою думку, потрібно постійно про них говорити. І не давати нікому такої можливості, щоб про них хтось забув. Тому що саме люди, які тут, витягують тих, хто там.
Усе пекло полону знає і парамедикиня Юлія Паєвська з позивним «Тайра». Браницею РФ вона стала під час облоги Маріуполя у березні минулого року. До Вінниці приїхала, аби підтримати родини тих, хто досі чекає. Тайра певна, такий захід – вдалий спосіб нагадати усьому світу, хто насправді стоїть живим щитом проти зла.
Для мене це як ковток повітря, і кожен мусить відчувати оцей нерв, оці сльози дітей, жінок, матерів, які чекають своїх додому. А я молюсь кожен день, аби повернулись всі полонені, або нові не потрапили в полон, або якнайшвидше ми закінчили цю війну перемогою України і звільнили всіх, хто страждає. Бо ворог абсолютно безжальний. Така несправедливість не може існувати на світі. Це просто неможливо.
Країна-агресорка у цій війні вже довела свої справжні цілі – терор та геноцид. А те, як українські герої мужньо стримують ворога та мають успіхи на фронті, вражає увесь світ. Силами наших воїнів твориться історія і аж ніяк не на користь злу.
Ми можемо перемогти і повинні перемогти з точки зору там нашої позиції кордонів 91-го року, да? Але загроза від Росії буде завжди по відношенню до України, поки не буде розвалу, відповідно. Який би ліберальний уряд.
Завдання – допомогти вигнати ворога і повернути додому кожного нашого героя і ставлять перед собою вінницькі управлінці. Зокрема, з міського бюджету виділяють кошти на часткове фінансування координаційного штабу, закривають потреби захисників, підтримують родини військових. Така підтримка і допомога нині пріоритет номер один і для області.
Найбільший героїзм і велика шана нашим військовим, тому вся увага нашої команди, міжрегіонального гуманітарного штабу спрямована на підтримку наших військових, Збройних сил, підтримку їх сімей і наближення перемоги. І обласна рада, і Вінницька міська рада створили з першого дня умови і можливості для його ефективної роботи. Обласна рада віднайшла Приміщення в центрі, яке найзручніше для відвідування родин і для роботи, надала в безкоштовне, безоплатне користування.
Для учасників заходу провели також практичні тренінги з надання домедичної допомоги, навчали основ тактичної медицини, мінної безпеки, культури поводження зі зброєю, розгорнули польову кухню. А для найменших організували майстер-класи.
Пікапи, квадрокоптери, тепловізори, коліматорні приціли. Черговий запит захисників закриває Вінниця. На закупівлю необхідних речей та обладнання з бюджету громади виділили ще 28 мільйонів гривень. Важливе рішення для підтримки оборонців ухвалили на виконкомі міської ради. Крім того, на фронт з Вінниці готуються передати 100 тисяч хімічних грілок та термопосуд. Це побутові речі, які з приходом зими знадобляться в окопах, адже зможуть зігріти та вберегти здоров'я військових. На зв'язку з українськими захисниками постійно мер Сергій Моргунов. Певен, обороноздатність – найважливіший пріоритет, тож місто продовжує допомагати нашим захисникам.
Підтримуємо цю позицію. Ви знаєте, що ми давно з перших днів війни підтримували і сили тероборони, і наші військові частини, і не тільки вінницькі військові частини, і той же Азов, наприклад, там третю штурмову бригаду і багато інших бригад. Для того, щоб наші хлопці могли мати максимальні можливості сьогодні вже контрнаступу, а в майбутньому найскоріше нашої перемоги.
Війна забрала мільйонів українців дім та відчуття безпеки, перетворюючи власників житла і бізнесменів на біженців та переселенців. Та буде наша перемога і відбудова. А відтак вже зараз мають напрацьовуватись плани відновлення. Це одне із питань, яке підіймалось на урбаністичному форумі «Спільний дім» у Вінниці. Серед його учасників – представники нині окупованої Сєвєродонецької громади, території, яка, починаючи з 2014-го, потерпала від навали окупантів.
Наше місто з першого ж дня було підтверджено масованим атакам, і станом на зараз воно фактично зруйновано на 80%. Фактично в місті немає жодної вцілілої школи, жодного вцілілого дитячого садку. Житловий фонд зруйнований, як вже сказала, близько на 80%. Тому для нас відновлення – це не просто слово відновлення, це фактично перспективи існування нашої громади у наступному.
Та вже в цю хвилину гостро в країні стоїть і питання оренди житла, яке багатьом українцям не по кишені, а соціального в державі бракує.
Хочемо звертати увагу перш за все на таку важливу тему, як доступ до житла, адже це проблема, яка лише загострилася за час повномасштабного вторгнення. Потреби в житлі зросли, мільйони людей змушені покинути свої домівки. Тому ми хочемо зрозуміти, як у майбутньому ми можемо зробити такі міста, в яких кожен і кожна зможуть мати доступ до якісного житла.
Крім цього, ми хочемо також поговорити про тему містопланування, як зробити наші міста комфортними, доступними для різних категорій людей.
Нині лише у Вінницькій громаді зареєстровано близько 47 тисяч переселенців. Для родин переоблаштовували гуртожитки, надавали квартири та будинки. Під час форуму міський голова Сергій Моргунов зауважив, чимало переселенців відверто говорять, що повернуться додому, коли там буде можливість жити та розвиватись.
Одна справа житло, а інша справа за рахунок чого люди будуть жити. І якщо ми хочемо говорити про спроможну країну, про спроможну громаду, то нам необхідно створювати і додану вартість. Для цього необхідно створити умови для інвестиційної привабливості тої чи іншої громади, звичайно, з урахуванням безпекових моментів і географічного положення. Але бізнес сам визначить, де йому краще працювати і куди вкладати інвестиції. Це перша позиція. Друга позиція – це, звичайно, забезпечення належними умовами проживання, в тому числі і житлом. А проживання – це і користування якісною інфраструктурою тої чи іншої територіальної громади, це навчання, це охорона здоров'я. Повинно бути сформовано стратегічне бачення розвитку тої чи іншої громади в контексті саме відновлення.
Державна та регіональна політика мають бути орієнтовані на відновлення і якомога більше долучати до цього міжнародних партнерів. Певен координатор відбудови посольства Королівства Нідерландів в Україні Йорг Зінкен.
As a whole.
Ми, як представники Нідерландів, координуємо всі зусилля. Це стосується і Світового банку. Працюємо напряму з урядами країн. Охоплюємо не лише національний рівень, раді працювати і у Вінниці. Так ми бачимо, які є локальні потреби і де ми можемо допомогти своїм досвідом, своєю експертизою. Дійсно, як сказав пан мер, у нас є можливість зробити правильні кроки. Всі уроки, які ми вивчимо в Україні, використаємо не лише тут, а й у інших країнах, зокрема і Нідерландах.
So important for us as the Netherlands as well.
На своєму шляху відновлення Україна не має змінювати векторів, слідувати європейським цінностям і продовжувати успішні реформи.
Політичні процеси, вони теж повинні проходити відновлення. Тобто ми не повинні поставити реформи, зміни, які відбуваються в країні, на паузу, тому що це не на часі. Вони повинні відбуватися і надалі. Одна з ключових реформ, яку я вважаю одною з, зокрема, найуспішніших реформ децентралізації, і те, що повноваження були передані на місця, була одною з найуспішніших і, зокрема, дала, я вважаю, допомогла протистояти містам в контексті повномасштабної війни. Власне, зараз важливо, щоб ці повноваження і ці можливості, які дала реформа децентралізації, їх мультиплікувати в умовах відновлення та відбудови, щоб вони не зупинялися, а навпаки мультипліковувалися.
Форум триватиме 2 дні. Провідні фахівці з урбаністики, архітектори та міжнародні партнери мають напрацювати ті дороговкази, які допоможуть у післявоєнному відновленні міст та країни в цілому.
Сівалки, борони, культиватори – усі ці потужні та професійні агрегати, монстри полів народились на Вінниччині і нині не поступаються якістю як українським, так і заморським брендам.
Strip-till секції в Румунії наш дилер випробовування робив і порівнювалися два культиватори, це американський Єтер і наш. Вони сказали, що Агромаш Калина краще показала в технічному плані і в обробітку ґрунту, ніж американський Єтер.
Ґрунтообробна та посівна техніка сходить з калинівського конвеєра.
Посівні комплекси Galaxy ми почали виробляти десь 4 роки назад і починали з 4 метрів захвату. І це, ну, надзвичайно нова машина. Такі посівні комплекси взагалі в Україні, ну, не випускає ніхто. Де спочатку обробіток, внесення добрив, прикатка і посів.
Нещодавно директор підприємства став частиною команди, яка стоїть на захисті продовольчого фронту Вінниччини. І сьогодні презентує колегам по агрокластеру свої потужності.
Ми виробляємо сільськогосподарську для технології обробітку ґрунту мінімальної, класичної, no-till, mini-till, verti-till і strip-till. Тобто всі технології, які є в світі для обробітку ґрунту, ми для них виробляємо сільськогосподарську техніку.
Підприємство наразі забезпечує роботою 200 людей. Працюють як на випробуваних роками станках, так і на сучасному обладнанні. Працівники підприємства вдячні українським оборонцям за можливість працювати і тримати економічний фронт. В рядах захисників і півсотні робітників агромашу. З виробництвом та тими, хто сьогодні стоїть за станками, знайомиться голова обласної ради.
Що їх відрізняє від інших? Вони почали виробництво складних посівних комплексів, які можуть конкурувати з провідними виробниками Європи і світу. Це зручність, це безпека, це швидкість, тому що все на місці, сервіси на місці, можливість навчитись тут, швидко отримати замовлення, замовлення по індивідуальному підходу.
В'ячеслав Соколовий переконаний, такі виїзні засідання агрокластеру вже показали результативність.
Сьогодні агрокластер, який тут працює, входять не тільки ж аграрії-фермери, а це і науковий потенціал, це і виробництво, це і переробка, це і постачальники, продавці, виробники засобів захисту рослин, добрив, переробники продукції.
От в таких умовах, коли є професійна дискусія, завжди будуть гарні рішення.
Аграрії обіцяють, Україна буде з хлібом, хоч і самі залишаться в збитку. Адже Росія зірвала зернову угоду, тож збут урожаю залишається однією з головних проблем.
Ціни почали знову стрімко падати на всю майже продукцію. Зерновий коридор, який був відкритий через Чорноморський шлях, і при тому це, мабуть, єдиний, який дійсно Україні дозволяє реалізовувати своє збіжжя, він не працює. Європа закрита.
Тож, кажуть, саме Вінницький агровін і є тим акумулятором, що живить продовольчий фронт громад нашої області, об'єднуючи тих, хто сіє зерно та виробляє продукцію.
Гучний плюскіт та борсання у воді. На пляжі Хімік у Вінниці рятувальна спецоперація. Професійний водолаз витягає чоловіка з води здоровим та неушкодженим.
Катер залучається на великих водоймах з великим об'ємом і не знаєш, і в залежності від ситуації, від погоди, в залежності від умов також. В умовах, якщо, наприклад, дуже велика глибина або засмічене якесь водоймище.
Якщо така ситуація сталася недалеко від берега, рятувальники використовують спеціальне коло або так звану дошку «Малібу».
Вона якби є багатофункціональна, тому що її людина, яка потопає, може обхватити з різних сторін. І, в принципі, вона за неї хватається, і рятувальник може доплисти сам до берега, і за допомогою такої от мотузки він може витягнути людину. Можна положити людину, яка тоне, на спину, вона може взяти її з трьох сторін, тобто неважливо, вона обхопить її любим чином, любим способом, і це допоможе рятувальнику зберегти свої сили.
Такі показові навчання служба порятунку влаштувала, аби вкотре нагадати вінничанам про правила безпечного відпочинку на воді.
Ми маємо сумну статистику. З початку року ми вже маємо 39 загиблих людей на водних об'єктах. Для порівняння, в минулому році станом на цей період було лише 29 загиблих. Що найбільш прикро, в тому, що в цьому році вже загинуло 5 дітей. Один випадок загибелі дитини трапився в зимовий період на кризі, і буквально за минулий місяць ми вже маємо 4 випадки загибелі неповнолітніх осіб.
Якщо ж ви стали свідком того, як хтось тоне, негайно викликайте рятувальників за номером 101 або 112. Якщо ж впевнені в своїх силах, поки їде ДСНС, починайте порятунок.
Для цього необхідно досить гарно плавати і хоча б знати, що потрібно робити у воді з людиною. Якщо у нас є будь-який плаваючий предмет, це може бути навіть буквально там 5-літрова баклажка від води, то краще її взяти з собою і подати людині. Чому? Тому що у нас існує небезпека того, що людина в паніці, яка у нас потопає, може за собою потягнути і ту людину, яка рятує. Тому бажано подати предмет. Якщо ж такої можливості немає, то потрібно, як за можливості, підпливати до людини ззаді, позаду неї, для того, щоб людина не бачила того, хто її рятує, і тим самим не змогла за нього вчепитися.
Якщо витягли потопаючого, а він не дихає, потрібно зробити штучне дихання. 5 вдихів буде достатньо. Коли ж людина не прийшла до тями, приступайте до непрямого масажу серця.
Він виконується на середню третину грудної клітки прямими руками з глибиною 5-6 см і частотою 100-120 натисків за хвилину. І виконуємо дані маніпуляції до приїзду бригади екстреної медичної допомоги.
Непрямий масаж серця немовлям до року виконують натиском на грудну клітину двома пальцями із такою ж частотою, як для дорослого. У ДСНС наголошують, цього року пляжний сезон офіційно не відкривався. Купатися у міських водоймах заборонено, а тому рятувальники на пляжах не чергують.
Ще чотири білосині красені трам-2000 приїхали до Вінниці з Цюріха. Невдовзі наші транспортники розпочнуть адаптацію і цих швейцарських трамваїв до українських норм та встановлять валідатори. Як повідомив мер міста Сергій Моргунов, нині вулицями Вінниці курсують 12 трамів, отриманих раніше. Вони позитивно показують себе в експлуатації та подобаються вінничанам. Довжина таких трамвайчиків 22 метри, місткість 160 пасажирів, з них 48 – це сидячі місця. Загалом в рамках другого етапу проєкту «Цюрихські трамваї» Вінниця має отримати 35 таких вагонів.